Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Це вже восьме відео про мій проект «Довгостроковий портфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною дев'яносто три тисячі чотириста сорок, ефіріум на десять доларів за ціною тисяча сімсот сімдесят і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі двісті вісімдесят вісім доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить чотириста доларів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є в віп-групі. Загальний результат приблизно такий самий, як і минулого тижня. На сьогодні портфель показує дев'ять цілих п'ять десятих відсотка прибутку. Це приблизно тридцять вісім доларів. Минулого тижня прибуток був дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Дивимося детальніше. У біткоін всього інвестовано двісті сорок доларів, середня ціна вісімдесят чотири тисячі сто тридцять, прибуток дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка. В ефіріум інвестовано вісімдесят доларів, середня ціна тисяча сімсот шістдесят чотири, прибуток дві цілих шість десятих відсотка. PAXG також інвестовано вісімдесят доларів, середня ціна три тисячі сто двадцять шість, прибуток шість відсотків. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета ефіріум з результатом плюс дві цілих шість десятих відсотка. А найкраще себе знову цього разу показує біткоін з результатом плюс дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Вже сім днів поспіль триває флет біткоїна в діапазоні дев'яносто чотири тисячі дев'яносто шість тисяч. Я продовжую очікувати на більшу корекцію принаймні до дев'яноста тисяч. Ймовірність зростання оцінюю в тридцять відсотків, а корекцію в сімдесят відсотків.
Цілями зниження розглядаю рівні вісімдесят дев'ять тисяч або в гіршому випадку вісімдесят п'ять тисяч. Також насторожує зростання загострення між Індією та Пакистаном, що також може призвести до проливу ціни. Середньостроковий прогноз наступний. Скоріше за все, в найближчі тижні, поки діє відтермінування тарифів, продовжиться відновлення на крипторинку. В оновлення максимум я не вірю, але протестувати сто тисяч цілком реально. Цілі середньострокового зниження в разі виникнення неочікуваних сильних негативних подій будуть наступними. Перша ціль – тест вісімдесят тисяч, друга ціль – тест сімдесят п'ять тисяч, рівень, який став сильною підтримкою на останньому проливі біткоїна. І остання глобальна ціль, яку я допускаю на даний момент, це сімдесят тисяч доларів. Дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час була сильним опором. Хоча зараз це виглядає малоймовірним в найближчій перспективі, принаймні до літа. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D активний сигнал на падіння. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Другий графік ефіру. Також триває флет, але на відміну від біткоїна, ефіріум все ще не пробив своєї спадної трендової лінії. Ціна продовжує знаходитися нижче важливого рівня у дві тисячі доларів. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться у просадці на п'ятдесят шість відсотків. Я продовжую вважати, що ціни нижче двох тисяч є гарними точками для покупок в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Найближчий важливий опір дві тисячі доларів, найближча сильна підтримка тисяча сімсот, середньострокові цілі зростання дві тисячі вісімсот і три тисячі сто доларів. Це рівні Фібоначчі від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D активний сигнал на падіння. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на продаж. І останній графік P A C G. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Зараз золото демонструє рекордні значення зростання. Хоч на цьому тижні ціна трохи скоригувалася. Я думаю, що ріст по золоту все ще не завершений. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ціна зросла на двадцять сім відсотків. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір три тисячі п'ятсот двадцять доларів, найближча підтримка три тисячі двісті. Зараз на фоні росту крипторинку золото демонструє певний відкат ціни. Орієнтовні цілі можливого середньострокового зниження три тисячі сто дев'яносто і три тисячі сто сорок доларів. Це рівні Fibonacci нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перепроданості.
Zero Lag M A C D демонструє напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі SuperTrend поки що сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.